Я вже трішки про нього розповіла, а тепер послухаємо.
Дихайте кінським гноєм, падайте на коліна, світяться груди голі, мокрі ікони тіла, лущте горіх волоський, їжте з очниць осердя, вікна у дощ нарозтіж, кров на раменах твердне, пальці шукають пипку, губи в проваллі тонуть, і розтрощіть ціпилно, злизуйте водотоку, ляжте грудьми на скирту, жуйте щавель над виром, вмийтеся цвітом з китиць, тільки не втратьте віру, тільки моліться горлом, з твердю цілуйтесь ліжма, ось біля пупа зморшка, тільки не втратьте ніжність. Я вас кохав засніженим прокляттям, солодким димом висвячених лип, коли бузок несамовито плакав, стояв страшенний кониковий схлип. Я вас кохав смиренними дощами, що йшли на плаху з бростками троянд, як соняшники голови вощані схилили у прорубану йордань. Я вас кохав ромашковим суцвіттям, як пелюстками закипала гладь, окрушинами з ваших рук обідав. Тоді зійшла на мене благодать, я вами снив, як папертю бурлака, до вас йдучи зітер всі личаки. Тоді ще образ в рушниках заплакав, хліба мироточиві полягли, бджолиними оркестрами черешень, де в плесі бусла втоплена нога, немов причинний між лататтям вештавсь. Господь лиш знає, як я вас кохав. Прутню, сопілко плоті, ноти на скронях жовкнуть, пазухи в позолоті, борошном сиплють жорна, губчате тіло в ситцях, світить звитяжцю дзвінка, хліба вламай, наситься м'якотю піднебіння, смегмо, я твій панщанин, дайте вогонь галуззю, церкви червону баню, губи прочан цілують, огере, ставши стійма, піни набігло презвір, випнулися на стінах жилаві сині фрески, лоно тремтить жаристе, свічку стискає шуйця, крове стечи донизу, праведники нап'ються, стогнучи на пропале, вглибивши в землю рало, дзвони росисті впали, храм у раю вмирає.
Твої цицьки, як хвилі ладні, народжені обвалом скелі, церкви заплакані стояли, коли зрікалася утретє, ти пахкотіла, як житнянка, простяг долоню, наче либець, в твоєму чистому диханні метелики полощуть крильця, закляк з коханням, як оброчник, твій носик, мов тендітна мірка, вуста, як в приморозку грона, залиті сонячним промінням. Дозволь хоча б на тебе зрідка дивитись, шепчучи молитву, як на твоєму підборідді ромашки сохнуть після зливи. Я нюхаю вас, дівчата, п'ю броду із ваших лиць, проходжу крізь царські врата, сьорбнути останній лик. Хай дощик вас б'є мачкатий, і кришиться матаржин, ікони пишіть сосками на стегнах своїх мужчин, хай вічка цвітуть павині і вурдиться молоко, з кобилками в конюшині заходьтеся, хто кого, метеликами жонглюйте, веселку мастіть на хліб, так пахнуть лататтям груди, що в березі спати ліг. Боюся дихати, відчуваю, як Бог крізь ніздрі заходить в кров, тече пророцтвами до коновалій, зриває ринву в млина з основ, стоїть в гортанці псалмом черешень, на павічайках ламає сни. Я вже, чесно кажучи, забув.
Ще!
Пірнувши в стегна навманці, не міг оговтатись, у Господа на язиці твоя оголеність, малюють в храмі образи з твоєї посмішки, і благостині попросить стаю навколішки, постільні борсання обряд знемоги вразили, іконостасами висять солодкі пазухи, а родинка, що корогва з хрестом небаченим, тремтів, аж слізьми обмивав твої всі пальчики, губами на поворіті в'язав напірники, під макогоном чорний мак в макітрі пінився, на підборідді ямку змов, словами пізніми, лягло на шибку сонце мов, язик між ніздрями в западині спинивсь вертеп. Наслинив з опалу, бджолиним роєм, що гуде, течеш зі стовбура, між стулками твій горностай кусав оцвітину, твоє обличчя, як свята ікона, зцілює. Останнє.
Ще один вірш. Аж захлинаюсь, так сопу і чайкою кигичу, мов дощ ріллю, смокчу твій пуп, м'який, як свіжа гичка, ламаю хліб на стегнах і їм, у дзвони б'ю горізнач, вуста об вилиці твої мантачу, мию слізьми, губами на сідниці впав, в солодкі мазавсь жмихи, полов твій носик, мов сапа, мою груднину вдихом, кришу на череві глевтюк і дмухаю на очі, з твоєї піхви небо п'ю, як воду бик із ночов. І останнє. Коли побачив твій чудесний лик, нагою вийшла, мов берізка з диму. Я небо журавлями простелив, підмів ріллю дощами молодими. Я соняхами райдугу підпер, я пшеницям насипав сонця в ясла, затисши губи, оголивши нерв, я конюшину скошену вараскав, бузком розквітлим уклонивсь до ніг, я біля тебе бігав, наче агнець, умився горобцями на стерні, волошками груднину розпанахав, до спраглих вуст шорсткий тулив овес, на глині розпластався без одягала, коров'яками вицілував персть. Кохаю.